Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми побачимо та почуємо, про що думають, про що говорять наші українські жінки. Отже, відео перше, будь ласка, ваша увага.
Не можу зрозуміти одну річ. Якщо в одній каплі сперми більше життя, ніж в одній каплі крові, то логічніше, якщо би вампіри сосали хуй. Логіка — це моє все.
<laughs> Та чому лише вампіри? Вам теж нічого не бракує. Відео наступне.
Сперма лосося. Очень часто мне встречалось это словосочетание в блогах модных косметологов. И я постоянно, каждый раз, когда слышала эту фразу, думала: господи, женщины сошли с ума, ну что только они делают. А недавно я узнала, что мои любимые полинуклеотиды, витаминчики, которые напитывают кожу лица, которые я прокалываю курсом <laughs> каждые полгода, оказывается, <laughs> боже, какое интересное стечение обстоятельств, производится из спермы лосося. И знаете, в этот момент я вот, знаете, ощутила, ко мне пришла такая мысль, что вот эта вот вся история мужчин про то, что на лицо полезно, она уже <laughs> не перестала казаться такой уж безумной. <laughs> Боже, знаете, вот есть вещи, которые лучше в жизни не знать. Вот колола себе полинуклеотиды, и все было хорошо. А теперь, когда я знаю, что это <laughs> сперма лосося, <laughs> уже даже рассказать об этом кому-то стыдно. Ну, в общем, да, секрет моей молодости, ну, вы поняли, да?
А я говорив завжди, на обличчя корисно. Тому, жіночки-дівчата, нащо вам тих уколів, навіщо вам тих лососів? Майте чоловіків, підійшла, попросила, хочу на обличчя, і все. Дешево і сердито, і всі щасливі. А ми йдемо далі, і вашій увазі відео наступне, будь ласка.
Якщо у вас так не виглядає вечір неділі, видаліть мій контакт. Вгадайте, що це, дівчата? Це розчленений лаш. В мене в лаші завівся грибок. Ви уявляєте, що було в моїй піпі? Ну, мені просто стало цікаво, що там в лаші всередині. Тому я його розібрала. Ну це ж реально грибок, я не прикалуюся, дивіться.
Це твій якийсь там.
Боже, це грибок. Це от у нас ця антена. Оце. Оця антена. Далі оце моторчик, який вібрує. Це то, що від чого ми мали би отримувати оргазм. Це акумулятор. І, коротше, він в мене не заряджається.
Я думаю, тут якийсь контакт відійшов, його треба спаяти, і тоді він буде працювати. У нас, на жаль, паяльника нема.
Ось така справа. Тому, українські жіночки, хто з вас має сексуальні іграшки, будь ласка, тримайте їх в порядку, аби не було грибка, аби не було плісняви, аби не було чогось гіршого. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Тірібонькати стало ще яскравіше за рахунок ось такого маленького девайсику. Дівчата, це така перлинка для вашої перлини. Дивіться, у нас ось такий контейнер, він заповнений водичкою. Ось дивіться, ось така в нас ракушка виходить. Що ви робите? Вона ось така мокренька, дуже зволожена. Ви берете між пальчиками і починаєте себе тірібонькати, свою квіточку. За рахунок того, що вона ось така ребриста, буде підсилювати ваше відчуття ще більше, буде зволожувати вашу квіточку під час цього процесу. Ось такий маленький девайсик, але скільки то буде приємних відчуттів. Взагалі, ось така штучка, вона є одноразовою. Ви, в принципі, можете сюди залити водичку і використовувати її повторно, якщо забажаєте. Це дуже зручно, ви керуєте процесом самі, як забажаєте, і за рахунок цього ви можете набагато скоріше дійти ось цього оргазму, ось цього піку, що від такої ребристої поверхні, ну, я не знаю, хто стримається. Дуже класна штучка. Я вважаю, що кожна дівчинка повинна спробувати ось таку малесеньку ракушку.
Що я хочу вам сказати, що, на мою власну особисту думку, половина, а навіть може і більше, українського тіктоку побудовано на жіночих матильдах, на жіночих геніталіях. Про них говорять всі – блогери, старші люди, молодші, чоловіки, жінки, всі підряд. Складається таке враження, що така надмірна увага на жіночих матильдах уже перейшла у стадію поклоніння. Ну це так, моя власна думка. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Мене дратують ці двері. Знаєш чого?
Чого?
Бо тому що я під час того, як я хочу хлопнуть, вони не хлопають. Я хочу висловити свою експресію, а з якою би силою я їх не штовхала, вони не хлопають. От я хочу уйти пафосно. А як пафосно уйти, гримнувши дверима? Ну це ж ненормально! Ними можна хлопати тільки коли отак от. А я не хочу так, я хочу отак. Зроби щось з цим.
Жіночі емоції, жіночі капризи, жіночі істерики, жіночі хлопки дверима і так далі. У мене виникає одне просте питання. Що реально у вас є в голові? Будь ласка, дивимося відео.
Єдиний момент, коли чоловік розуміє, що в жінки в голові, це коли вона робить йому мінет.
Питань немає ніяких. Відео наступне.
Про це мовчать всі жінки, але я скажу. Тільки тоді, коли у чоловіка є гроші, жінка любить його такого, який він є.
Це все, що нам, чоловікам, потрібно знати про жіночу любов.
А мне вот интересно, а есть нормальные мужики, которые нормальный секс любят, а не пихать в женщину в разные части тела свой писюн, заставлять ее мучаться, испытывать боль, мнуть ей сиськи, травмировать грудь, соски, тянуть ее за уши и трахать в рот ее, повреждая ей глотку и за волосы ее насаживать, вот это вот, трахать в рот, то есть и там в другие места, не предназначенные для соития. Вот есть нормальные мужики, которые вот просто действительно воспринимают половой акт как совокупление в целях сделать приятно женщине и себе сделать приятно, получить вот совокупиться с ней. Вот что такое совокупиться? Это значит, что ты хочешь женщину, ты хочешь с ней быть одним целым и вместе с ней получить от этого удовольствие сексуальное. То есть вот эта разрядка сексуальная, оргазм — это результат того, что ты хочешь сделать ей приятно, и тебе от этого приятно, и вот этот момент удовольствия, он вас укрепляет вашу любовь. То есть ты как бы не дрочишь своей женщиной себе, как это делают большинство, которые вот даже не понимают, для чего им секс нужен. То есть секс просто потому, что надо потрахаться, как животное, и для этого вот твоя жена, ты ее берешь и просто, короче, насилуешь, то в рот, то в жопу, то по-разному, так, чтобы вот там, то тебе хочется, ты ее там ляскаешь, потому что тебе это нравится, а женщины терпят, потому что хотят доставить удовольствие своему мужчине, чтобы он не пошел это удовольствие искать на стороне. И терпят. У них, блин, из слез глаза текут, когда им этот хуй запихивают глубоко, и у нее уже там рефлексы срабатывают, что ей уже и блевать хочется, и слезы текут, и сопли текут, она это все терпит, потому что он должен наиграться, потому что иначе вот если она ему не будет давать, он же ж типа уйдет. Вы пока будете это терпеть, то вы будете мучиться, вы будете несчастны. Хоть бы кто-то один раз сказал: мне это не нравится, я этого делать не хочу. Все терпят, потому что так надо, потому что типа мужчине надо.
А вы не предлагали мужчине, чтобы его кто-то в рот выебал или в жопу? Чтобы он посмотрел, как это приятно? Попробовал. Попробовал обратную сторону. И женщина — это тоже человек, который, <laughs> в принципе, никто из женщин, молодых девочек не мечтает облизывать <laughs> то место, которое писает. Ну, то есть таких мыслей у молодых девушек нет абсолютно. Вот это все разврат, который в нашем обществе, который мужчины начинают продвигать, навязывать и требовать, потому что так надо, так все делают. Это круто, типа, это круто. Ты типа плохая любовница, если ты этого не делаешь.
Так що, чоловіки та хлопці, робіть це м'яко, плавно, не різко. За вуха не тягайте, роти не розривайте. Бачите, жінки жаліються.
А жінки зраджують? Блін, оце постійно чоловіки пишуть в коментарях. Жінки зраджують так само, як і чоловіки, і ще більше. Що ви хуйню пишете? Жінки не зраджують. Жінки – це святі створіння, які кохають одного єдиного свого чоловіка на все життя. Жінки не їбуться з чужими чоловіками. Жінки, одружені тим паче жінки, теж не їбуться з чужими чоловіками. Ну що ви таке розказуєте? Жінки – це берегині домашнього вогнища. Їм немає навіть коли зраджувати. Вони займаються діточками, вони вишивають хрестиком, вони печуть пироги і короваї, і варять борщі. Про які зради ви говорите, чоловіки? Жінки – це святі створіння. А шалави, мандавошки, прошмандовки, да, оті зраджують. І з чужими чоловіками їбуться, і своїм чоловікам рога наставляють. Цом-цом. Люблю, цілую, обіймаю.
Те, що жінки сімейні, святі, порядні, вірні, чесні, ну прям благородні і так далі. От мене цікавить таке питання. А хто у це ще вірить? Хто вірить у те, що ця жінка от говорить? Можливо, діти ще у це вірять. Там років, приміром, 5, 10, можливо. Ну, не знаю, як це навіть коментувати.
Дивіться, якщо вас цікавить тільки піська, вам все одно доведеться мати справу зі всією людиною повністю, з руками, ногами, головою і так далі. Може, це комусь незручно, може, це так не хочеться, але таке життя, така комплектація. От абсолютно так само з втулками амортизатора. В 99% випадків вони йдуть в зборі.
В принципі, я згоден, усе йде в комплекті, проте велика кількість, навіть може і більшість сучасних молодих жінок-дівчат нічого тобі не може запропонувати натомість. Лише одні вимоги, обвинувачення, претензії і так далі. Ти маєш, ти мусиш, ти маєш добиватися постійно, перманентно. Я вам таке ще скажу, що у мене є друзі, котрі вже багато років одружені, 5 років, 6, 7, навіть 10. І постійно ті чоловіки чують таку фразу від своїх жінок: ти мене не добиваєшся. Ну, що в жіночій голові є? Я вже з тобою сплю, у нас вже є з тобою діти, і ти мені таке пред'являєш. Я ще вам таке хочу додати, що добиватися жінку ти маєш постійно. Це якась така наша українська національна традиція. Ти маєш добиватися постійно, в молодшому віці, в старшому віці, в зрілому, не знаю, в дорослому житті і так далі. Постійно, перманентно. Зараз я вам покажу вирізку з чату рулетки на дану тему. Будь ласка, ваша увага. Скільки вам років?
Десь 21.
А вам скільки вашій подружці?
Подружці 18.
Добре. У мене є до вас питання одне таке, так як до дівчат.
Давай таке питання.
Я сьогодні зайшов у TikTok і побачив таку тенденцію від психологів наших українських, що дівчат, жінок...
Угу. Я психолог.
О, дуже добре. Треба добиватися жінку чи ні? Як ви вважаєте?
Так. Так.
А можете обґрунтувати, чому саме треба? Для чого?
Ну, в сенсі, чому? Треба.
Ну кому треба? Чоловікові чи жінці?
Чоловіку. І жінка теж може. Там все наравне должно быть, понимаешь?
Я от ніколи ніколи не добивався. От сказав, жінка мені подобається, зробив комплімент, пішли на каву, поспілкувалися, далі все стається само собою. Але я просто бачу іншу ситуацію.
Ну так, але просто ж можуть бути ситуації, що треба добиватися, що вона сразу отак от не дається, понимаєте?
Тоді треба йти до іншої жінки,
Не до іншої, можна і добиватися.
щоб свою самооцінку не знижувати. Бо ти добиваєшся, робиш позиції, робиш потуги, з того нема нічого. А так щось до іншої жінки, зараз все стається миттєво і гарно.
А ти перед тою дівчиною попускаєшся?
От зараз у вас є якась дівчина?
Зараз є так.
Я її співчуваю.
<laughs> Ось така справа. Коротше, треба добиватися. І нічого не важливо, хто вона є, чим вона займалася, чи їй рвали рот в свій час, <laughs> як попередньо висловлювалося. Це не має ніякого значення. Ти чоловік, а значить, маєш добиватися. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати?
Те, що коїться у жіночій голові, особливо у теперішній час, це не зрозуміє ніхто. Це просто треба приймати як належне. Тому я вам бажаю всім здорового глузду, правильних думок, і нехай у вас все буде добре, наскільки це можливо. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.